Роблю собі каву. Зараз п'ятнадцять нуль нуль. Я тільки прийшла з лікарні. Ой, друзі, я вам кажу. Що казати? Туди йшла пішки, а назад уже на маршрутці, бо не давала ради йти. От, на обід нічого немає. Я рано дістала реберця, які купляла замариновані. От, поставила на дві години тушкуватися. Думала запікати, планувала. Замучена дуже. Трішечки водички наляла. І от, нехай будуть м'ягусінькі, бо зубам теж важко то все пережовувати. Кава настоїться і поп'ю кави. Мультиварка запілікала, вже приготувалися реберця м'ясні. А я вам, друзі, чесно признаюсь, а я задрімала. Так, тут кісточка, о, м'яско, о, м'ягесеньке. Все добре. Так, напевно, цей бульйончик в горнятко наляю. Отакі гарнюсінькі реберця вийшли, і не обов'язково їх запікати. Так, водичку таку буду пити. Зляла бульйончик. От. І ще до того всього з вечора вчора я відварила яйця. Хто дивиться мене вперше? О, кісточка, бачите? Хто дивиться мене вперше, я на інтервальному харчуванні, голоданні, харчуюся раз в день, хотіла сказати, <laughs> раз в тиждень. <laughs> То було би круто. Раз в день харчуюсь. Зараз на годиннику сімнадцять нуль нуль. Но ліньки йти в зал за другим телефоном, щоб вам показати. Але гадаю, ви мені вірите на слово. Що ще сказати вам? Смачного, хто мене дивиться, і всім гарного дня, гарного настрою. І саме головне, міцного-міцного здоров'я. Подивіться, як гарно м'яско приготувалося. Пробую ще, правда, гаряче дуже. М-м-м. М-м. Смакота. Ну, бульйончик. М-м. Ви гарячий, чуть не попеклася. Усього вам самого найкращого. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба нам усім над головами. До побачення. Дякую, що мене дивитесь.